Друзі, Chevrolet Volt у нас на продажу. Автомобіль 2013 року, це вже рест на гарній батареї, котра проїжджає до 70 км, на вже новій мультимедії. У нас парктроніки вколо, є камера заднього огляду, такий у нас красивий дизайн автомобіля, цвіт мокрий асфальт, безключовий що на передніх, що на задніх дверцятах є. Покажу вам по салону. Салон у нас чорна шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, електроручник, вибір режиму руху, управління кліматом, підігрів сидінь та й мультимедіа сама. Ніяких помилок немає, як ви бачите, все працює, все бездоганно. Є утримання в полосі, є в нас дістронік, спереду машину їдучу бачить, якщо що, то тормозить. Стан дверної карти, музика у нас Bose максимальна. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, отдельне сидіння для комфорту задніх пасажирів. Стан дверної карти. Диски у нас оригінальні. Це 17 радіусу, непоганий кліренс. Прикольний автомобіль, котрий я раджу приїхати побачити самостійно, місто Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.